Друзі, вітаю! Мабуть, уже всі українські родини встигли обговорити свої найближчі маршрути Укрзалізницею, так, тому що впродовж останніх днів президент Зеленський подарував нам 3000 кілометрів, так, аби ми скористалися його щедрим подарунком. Крім того, такі немолоді особи, як я, яким далеко за 40+, уже встигли пригадати, що варто пройти медичний огляд. Це також подарунок нам від влади. Власне, в нас президент не лише найвеличніший, а найщедріший, навіть попри те, що в країні війна і дуже багато різних викликів. З вас прошу вподобайку, аби ми з вами не загубилися в безкрайньому просторі інтернету, аби ми простими словами говорили про важливі речі, а тем нам з вами не бракуватиме. Це вже точно. Отже, що це було? Це була якась ярмарка щедрості, чи це просто феєрія популізму зі сторони влади? Прошу вас в коментарях вказати свої версії, а я вам скажу свою, а їх відразу кілька. Ну, по-перше, впродовж останнього часу суспільство наше колихало від корупційних скандалів. Як би наші топові інформаційні авторитети не закликали нас не говорити про це публічно, дійсно, навіщо говорити про це публічно? Це раніше можна було говорити про все публічно, а зараз треба говорити тільки про те, що в нас все дуже добре і в нас найкраща влада у світі. Так от, попри заклики журналістів певних не говорити про якісь погані тенденції публічно, суспільство про це говорить, говорить активно, говорить з кожним днем все голосніше, тому що у нас війна, і ми не можемо собі дозволити, коли точиться така люта боротьба і лється така кров, ми не можемо дозволити собі замовчувати дуже деструктивний процес, який відбувається під прикриттям нашої влади. Так от, мені здається, що кейс Кудрицького обговорювали всі, навіть люди, які вперше почули його прізвище зовсім недавно. Мені здається, навіть, що бабусі, які там десь на базарі продають свій нехитрий крам, нехитрі продукти, вони також обговорювали, що відбулося з Кудрицьким. От, крім того, важка ситуація на фронті, Покровськ у всіх на устах, звісно, всі переживають, знервовані, також виникає багато питань до влади. Ну і якось впродовж останніх днів дуже кучно пішли статті в західній пресі про нашого топового, найефективнішого менеджера. І це, можливо, також стало причиною того, що наша влада отак густенько почала нам пропонувати різні подарунки, різні плюшки. Знаєте, я скажу від себе, я давно очікувала, щоб західна преса почала говорити про наші дуже невтішні реалії всередині суспільства. Так, мені в деякій мірі соромно це визнавати, як громадянці України, що наше суспільство виявилося нездатним впоратись з такими викликами, з викликами протистояти нашій владі.
З викликами протистояти тому, що в країні відбуваються абсолютно жахливі процеси, які свідчать про згортання усіх демократичних процесів і про те, що ми дуже часто в ряди годи нагадуємо вже нашого божевільного сусіда, з яким у нас іде війна страшна, так? По тим процесам, які, власне, вибудовуються всередині країни. Чому ми виявилися нездатними впоратись з цими викликами? Передусім через війну. Величезна частина пасіонарів знаходиться на війні. Вони трішки зайняті дуже важливими справами, так? Багато з них, на жаль, загинули. Крім того, наші люди, наше суспільство дуже деморалізоване, дуже пригнічене саме от щоденними трагедіями, оцим болем, горем і так далі. І, власне, от через свій моральний стан, такий пригнічений, також не готове якось там висловлювати своє, мабуть, недовольство владою, тому що багато ж людей розуміють, що відбувається щось дуже не те. І ось нарешті, 19 червня цього року, так, в американському виданні «Politico» виходить перша розгромна стаття про те, що Андрій Єрмак набрид Вашингтону. Вперше він там був названий двопартійним подразником, бо раніше наші ЗМІ подавали, нібито саме він дратує Трампа і республіканців. Ні, там було сказано про те, що він дуже набрид обом частинам політичних еліт в Сполучених Штатах Америки, і республіканцям, і демократам, що він абсолютно не розуміється, як треба вести комунікацію з вищим керівництвом американським, так? Що оту наратив, який він просуває, той спосіб комунікації, що він абсолютно хибний і призведе до загострення в наших стосунках. Власне, все так і виявилося правдою. От, що він надто різкий, що він невдячний і що загалом він абсолютно не пасує для цієї ролі, яку він чомусь грає. В липні від журналіста Крістофера Міллера ми дізнаємося деякі пікантні подробиці, які нам просто додають от фарб, так, до цієї картини, як загалом хто керує нашою країною, про цей міцний політичний, як виявилося, дружній тандем в житті. Крістофер Міллер повідомив нам про те, що часами Зеленський і Єрмак навіть десь сплять поруч у бункері Зеленського, після того, як грають в настільний теніс, після того, як або дивляться якісь фільми, так. На ранок вони тягають залізо, Єрмак, як більш кремезний чоловік і сильніший фізично, там має більше цих млинчиків, чи як вони називаються, на штанзі, так.
І після цього Єрмак іде на багато годин працювати у свій кабінет. Його кабінет знаходиться на 2 поверхи нижче, ніж кабінет Зеленського. І в цьому, як кажуть, і є велика проблема, тому що ніхто не може комунікувати з Зеленським, окрім як через Єрмака, через його кабінет. 28 жовтня, коли у нас тут суспільство просто хитало від оцих корупційних усяких скандалів, в виданні The American Conservative Ендрю Дей пише абсолютно нищівну статтю про Андрія Єрмака. Власне, що йому там тільки не згадали. Згадали вже все, він його просто розклав як на салат, на кубики дрібні, так? Йому згадали і те, що, по-перше, відсунення Залужного, те, що він відсовує на другий план міністрів, те, що він повністю контролює інформаційний простір, те, що він підім'яв під себе взагалі всі гілки влади, те, що він намагається вплинути навіть таких важливих, дуже важливих під час війни осіб, як Буданов, його спроби от витиснути його з уряду загальновідомі. Сказано, що на початку повномасштабного вторгнення оцей тандем Зеленський-Єрмак, він вселяв у суспільство впевненість якусь, так, що от верхівка влади присутня, і ми боремось, і ми переможемо.
Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут.
Ну, я не знаю, в якого суспільства викликав цей тандем впевненість, бо мені здається, навіть якщо в суспільстві залишиться 5 людей, в яких цей тандем викликає, ну, взагалі найнегативніші емоції, відчуття небезпеки, зради і загалом чогось такого дуже негативного, то серед цих 5 буду я. Але, ну, так сказано, можливо, їм видніше, в них інші дані. Але йшли роки повномасштабного вторгнення, так, і суспільству стало очевидно, що нічого доброго від цього тандему очікувати не варто. Ну, по-перше, його Єрмака там названо олігархом нового типу, і це не стільки про статки, скільки саме про вплив на президента. Вказано, що саме він от винайшов таку опцію, як називати критиків влади російськими маріонетками. Вітаю всіх російських маріонеток, кремлівських іпсошників. Просто згадайте, скільки раз нас з вами називали такими словами. Але влітку, як виявилося, люди в Україні дуже добре розуміють, хто в цьому тандемі маріонетка, а хто керівник. Тому що коли, знову ж таки, Єрмак спробував вплинути на антикорупційні органи, так, нівелювати їх влітку, то на картонках, з якими вийшли протестувальники, якраз дуже багато тексту було присвячено саме Єрмаку. Там було «геть Єрмака», «до біса Єрмака» і так далі.
В статті згадано там навіть так, не дуже там детально, але все-таки згадано той факт, що була закрита справа проти Дениса Єрмака в свій час. Це брат Андрія Єрмака, який, ми пам'ятаємо, так, торгував державними посадами, але якось ця справа тихенько зійшла на нівець і була закрита. Тобто на Заході з усім дуже добре обізнані. І як заключення цієї статті іде такий висновок, що коли закінчиться ця влада, коли закінчиться війна, суспільству доведеться дуже добре, довго вигрібати оці наслідки, так, оцього корупційного спруту, який охопив, оплутав країну, і наслідки оцього постсовка, який, як не дивно, розквітнув саме при цих типу нових демократах. Не встигли ми з вами розібрати цю статтю, не встигли ми, власне, поділитися враженнями від прочитаного, від того, наскільки обізнані американці про наші реалії, наскільки вони безпощадні у своїх висловлюваннях, як 31 жовтня виходить нова стаття, це знову Politico, і ця стаття вже там називається «Темна сторона керівництва Зеленського». Активісти суспільства і опозиційні політики відверто звинувачують владу України у тому, що вона чинить тиск на людей, які її аргументовано критикують. Не просто чинить тиск, не просто, а вже абсолютно чітко цькує, залякує і навіть обмежує. Звісно, у цій статті там дуже багато присвячено місця кейсу Кудрицького. Так, це така свіжа стаття була, видно, написана на емоціях від того, що відбувалося. Дуже детально розписано там всі його інтерв'ю, все те, і висновок такий, що саме те, що Кудрицький відмовлявся мовчати про ці всі корупційні складові цієї справи, і призвело до того, що з ним вчинили так, як вчинили. Цей взагалі випадок шокував, дуже насторожив Брюссель, шокував усіх енергетиків у всьому світі, і топові з них там висловили своє незадоволення і ну, свою незгоду з діями нашої влади. Але, окрім кейсу Кудрицького, згадується і справа Петра Порошенка, про те, що в українському суспільстві він подається як збитий, збитий, збитий льотчик, але влада чітко бачить в ньому конкурента на майбутніх виборах. І саме для того, щоб унеможливити його майбутню діяльність у цьому напрямку, обмежили його фінансові можливості, заблокували його рахунки, що взагалі є неприпустимим, тому що Петро Порошенко Значну частину своєї фінансової діяльності, дуже значну, присвячує найшляхетнішій справі на сьогодні. Він фінансує Збройні Сили України. І ще такий момент. Я не знайшла в статті згадки про трьох чоловіків, так, які не прямо, а дуже опосередковано були колись у свій час пов'язані з Порошенком, які зараз несуть за це, розплачуються за це. Взагалі не зрозуміло, за що вони розплачуються. Але я впевнена, що американці дуже добре знають про цей кейс. Це про трьох чоловіків, які працювали в охороні в свій час, коли президентом був Петро Порошенко. Чучковський, Воливач та Крамаренко. Двоє з них водії, інший там заступник начальника охорони. Ці троє чоловіків зараз перебувають за ґратами. За них назначена там якась божевільна сума застави, яка перевищує в рази заставу, яка була призначена топовим корупціонерам. І від них, очевидно, вимагається цим страшним тиском, вимагається дати свідчення проти Петра Порошенка. Їм нічого просто давати. Очевидно, що чоловіки відмовляються підписувати якусь фількіну грамоту, на кшталт тої, якою вже обґрунтували санкції, превентивні санкції проти Петра Порошенка. Ось ці троє чоловіків відмовляються брати участь у цій підлості, і таким чином вони знаходяться за ґратами. Але я впевнена, що цей кейс обов'язково прозвучить у майбутніх статтях, тому що, знаєте, і це, як кажуть, трубу прорвало. Надалі оце незадоволення, надалі ці правдиві факти будуть і будуть висвічуватись, це очевидно. Це вже густота, з якою пішли ці статті, говорить про те, що це лише початок. Ну, вкотре можна висловити захоплення про те, як працюють справжні журналісти, які не обмежені ніяким тиском, так, як наскільки вони безпощадно, відкрито і чесно називають всі факти. І, ну, сумно, що ми можемо сподіватися лише на сьогодні на висвітлення абсолютно правдивої інформації зі сторони західних ЗМІ. Тому що, як я вже раніше зауважила, у нас зараз червоною лінією, така страшна у нас епоха, що у нас червоною лінією серед журналістів іде тема, що давайте не говорити про це публічно. А давайте говорити про це публічно, тому що все те, що відбувається, всі ті негативні процеси, які відбуваються в нашій країні, взагалі перекреслюють наш фундаментальний поступ до демократії західного зразка, власне, за те, за що іде настільки жорстока і кровопролитна війна. Думаємо врешті. Думайте врешті.